Повинні ходити по кабінетах і е, вимагати і просити у бюрократа документи, а вони отримують ці документи безпосередньо в пологовому будинку за двадцять чотири години. Це одна з найбільш таких нескладних, але міцних реформ, які ми зробили в Міністерстві юстиції. Е, минув майже рік, зараз можу вже сказати, що це є національний проект, це не пілотний проект. Тільки по Франківській області з сімнадцяти пологових будинків, які функціонують в Франківській області, п'ятнадцять працюють спільно з Міністерством юстиції і підключені до цього проекту. Саме основна проблема зараз у батьків оперативно за одну добу визначитися з ім'ям. Всі інші проблеми, скажімо так, вирішені, тому що за двадцять чотири години можна отримати документ. Якщо говорити про статистику, повноцінно цей пілотний проект запрацював як національний проект в цьому році вже. І по Франківщині майже сорок відсотків всіх новонароджених, які народилися в пологових будинках, отримали такий гарний сервіс. Це дуже хороший показник, це навіть вище, ніж по всій країні, тому що по всій країні з двохсот тисяч немовлят, які народилися в цьому році, п'ятдесят тисяч отримали такі документи, це двадцять п'ять відсотків. Франківщина, в принципі, крокує попереду. Майже кожен другий, кожна друга дитина, яка народжується в Франківщині, вона отримує документи без бюрократії, без черг.